Як ввести в експлуатацію житловий, садовий, дачний будинок у 2025 році? Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM.UA, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. В цьому відео ми з вами розглянемо процедуру прийняття в експлуатацію, як багато хто в побуті називає узаконення садибних, садових, дачних будинків, господарських будівель та споруд. Розглянемо кілька варіантів в залежності від періоду будівництва таких об'єктів, а також в залежності від того, чи наявні чи відсутні дозвільні документи на таке будівництво. Давайте розпочнемо з об'єктів, які збудовані до 5 серпня 1992 року, незалежно від наявності чи відсутності дозвільних документів, такі об'єкти взагалі не підлягають процедурі введення в експлуатацію, і на них може бути одразу оформлено право власності. Посилання на матеріали, де описано процедуру такого оформлення об'єктів узаконення, я дам в описі до цього відео. Якщо ж ваш будинок збудований в період з 5 серпня 1992 року і до 9 квітня 2015 року, то ви можете скористатися спрощеною процедурою введення в експлуатацію, так званою будівельною амністією. Про неї в мене є окреме відео на каналі, посилання будуть в описі. Також я хочу зазначити, що якщо в цей період ви будувалися з дозвільними документами і, наприклад, відхилилися від них, збудували об'єкти, які не були передбачені будівельним паспортом, то ви також можете скористатися будівельною амністією. Отже, будівельна амністія діє як у випадку наявності, так і у випадку відсутності дозвільних документів. Якщо ваш будинок збудовано вже після квітня 2015 року, то в нас можливі дві ситуації. Перша – це коли у вас відсутні будь-які дозвільні документи на таке будівництво. І друга – коли у вас є належним чином оформлений будівельний паспорт або схема намірів забудови та зареєстровано відповідне повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Щодо першого випадку, я повернусь до нього трішечки далі в нашому відео. Давайте розглянемо другий варіант, коли у вас є належним чином оформлені дозвільні документи. Я маю на увазі це будівельний паспорт, в якому передбачено всі об'єкти, які ви збудували, або схема намірів забудови, в якій також відповідно є все будинок і всі господарські будівлі та споруди, які ви плануєте ввести в експлуатацію. А у випадку, якщо ви збудували об'єкти, яких немає в вашому будівельному паспорті, то перед тим, як переходити до введення в експлуатацію, я раджу вам внести зміни до будівельного паспорту, відобразити усі будівлі та споруди, які вами збудовано і які потрібно буде вводити в експлуатацію. Якщо ж у вас схема намірів забудови, і ви збудували якісь об'єкти, які не передбачені схемою і які потребують введення в експлуатацію, то, на жаль, вам потрібно буде замовляти нову схему намірів забудови перед тим, як подавати декларацію про готовність.
Та перед тим, як бігти вносити зміни в будівельний паспорт або замовляти нову схему намірів забудови, я раджу вам переконатися, що ті об'єкти, які ви добудували і яких не було в будівельному паспорті чи схемі намірів забудови, що ці об'єкти взагалі потребують оформлення дозвільних документів і введення в експлуатацію. Відео про об'єкти, які можна будувати без дозвільних документів, також є на моєму каналі. І окремо я хочу зазначити про ситуації, коли, наприклад, ви передбачили в будівельному паспорті будинок, гараж, господарський блок, а збудували тільки будинок. Законодавство дозволяє вводити в експлуатацію частину об'єктів, проте першим має бути введений в експлуатацію будинок. Потім ви можете добудувати з часом, наприклад, той самий гараж і господарську будівлю, і потім окремо ввести їх в експлуатацію. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до процедури та, власне, документів, які необхідні. Зважаючи на те, що у вас вже є будівельний паспорт або схема намірів, є зареєстроване повідомлення, то вам необхідно лише один додатковий документ – це технічний паспорт. Раніше такі технічні паспорти робили лише там комунальні державні БТІ, тепер їх можуть виготовляти приватні організації, в складі яких є відповідний сертифікований спеціаліст. Тобто ви можете обрати будь-яку організацію, де вам зручно, по зручній ціні, по відповідним строкам і замовити там технічний паспорт. Усі технічні паспорти зараз виготовляються за допомогою єдиної державної електронної системи у сфері будівництва і, відповідно, там реєструються. Тобто, незалежно від того, чи це державне, комунальне чи приватне підприємство, ви отримаєте, якщо так можна сказати, один і той самий легітимний технічний паспорт, який має бути зареєстрований в системі, і вам, відповідно, буде надано витяг. Маючи на руках технічний паспорт, повідомлення про початок виконання будівельних робіт і, відповідно, документи на землю, які мають містити кадастровий номер. Проте, якщо будівельний паспорт оформлено було нещодавно, то там обов'язково має бути кадастровий номер. Лише для випадків, коли будівельний паспорт оформлено, наприклад, у 2008, 2009 чи 2010 році, можливі ситуації відсутності кадастрового номера. Але це, якщо так можна сказати, виключні якісь рідкі випадки. Ви можете задати питання, якщо маєте документи, наприклад, 8, 9, 10 або навіть 11 року в коментарях, і я постараюся вам підказати, які потрібно зробити дії, щоб можна було подати декларацію про готовність. Отже, давайте зараз як підведемо підсумок. За наявності у вас повідомлення про початок виконання будівельних робіт, зареєстрованого відповідним органом Держархбудконтролю, наявності у вас технічного паспорта та документів на землю, ви можете подавати декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. У вас є два варіанти її подачі. Перший – це ви можете подати особисто до ЦНАПу або відправити в ЦНАП поштою рекомендованим листом, або ви можете подати таку декларацію в електронному вигляді через портал Дія або навіть через мобільний додаток Дія.
Я раджу вам подавати документи в електронному вигляді. Чому? Тому що при заповненні декларації більшість даних і про технічний паспорт, і про ваші права на землю, і ваші паспортні дані, все буде підтягнуто автоматично. Декларація буде сформована і подана на розгляд відповідному органу архбудконтролю. Якщо ваше будівництво здійснювалося на підставі будівельного паспорта, якщо між початком і завершенням будівництва пройшло більше 30 календарних днів, а також ще в деяких випадках ваша декларація взагалі може бути зареєстрована за лічені хвилини в автоматичному режимі без будь-якої участі посадових осіб. В інших випадках ваша декларація може розглядатися до 10 робочих днів. У випадку, якщо будуть якісь зауваження, ви отримаєте, цю декларацію буде повернуто на доопрацювання, і ви отримаєте зауваження, які потрібно буде усунути, і знову ж її переподати. У випадку ж подачі через ЦНАП документів ви просто витратите трошки більше часу, але результат реєстрації – це буде той самий номер, який з'явиться в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва, і ви зможете, отримавши цей номер, звернутися до державного реєстратора або, наприклад, нотаріуса і зареєструвати відповідно право власності на ваш будинок та господарські будівлі і споруди. Зареєструвати ви зможете у випадку, якщо у вашого об'єкта є адреса. Вона може бути присвоєна або окремим документом, або адреса може бути у ваших документах на землю. У випадку, якщо адреса відсутня як окремий документ або не визначено місце знаходження земельної ділянки, то до того, як вам звертатися за державну реєстрацію за правом власності, вам необхідно буде також отримати адресу. Для цього потрібно буде звертатися до відповідних органів, це, як правило, органи місцевого самоврядування, які розглядають заяву і присвоюють адресу введеним в експлуатацію об'єктам. А тепер давайте повернемося до ситуації, про яку я казав раніше, коли ваш об'єкт збудовано після 2015 року і у вас відсутні будь-які дозвільні документи. Для того, щоб ввести такі об'єкти в експлуатацію, вам потрібно спершу оформити будівельний паспорт або схему намірів забудови, зареєструвати відповідне повідомлення і у випадку, якщо це нове будівництво, я раджу почекати 30 календарних днів і тоді виготовляти технічний паспорт і подавати декларацію. А у випадку, якщо мова йде про реконструкцію, то зробити перерву між зареєстрованим повідомленням про початок виконання будівельних робіт і оформленням технічного паспорта в 15 календарних днів. Тепер ви знаєте, які є шляхи введення в експлуатацію об'єктів, збудованих в різний період за наявності або відсутності дозвільних документів. Якщо ж у вас залишились будь-які питання, ви можете їх задати в коментарях до цього відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.